Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Ну, от, власне, бачимо, що вночі ворог атакував Одеську область, Дніпро. Знову е, ціль для Росії, воєнна ціль, як вони говорять, це мирні мешканці і цивільні будинки. Що ви можете сказати про особливості цієї нічної атаки? Ми е, знову бачимо всі ті ж, е, все ті ж шахеди іранського виробництва, які росіяни маркують «Герань-два». Я не помиляюсь?
Ну, звісно, шахеди атакують і атакують фактично щодоби. Ми бачимо це в наших зведеннях, що знищуються вони в великій кількості. На жаль, противник має достатню кількість цих Б П Л А. Я вже вчора теж нагадував, що близько чотирьох тисяч шістсот шахедів було вже випущено по території нашої держави і десь три тисячі шістсот приблизно знищено. Це така от цифра, яка повинна теж звучати для розуміння, щоб знали, наскільки ворог має можливостей та ресурсів залучати саме цей тип баражуючого боєприпасу. Є ще ланцети, не забувайте, і так далі. Тому противник продовжує ними атакувати на різних напрямках. Передусім це Приморсько-Ахтарськ, така основна база, звідки з Красноярського краю, коли звідки летять ці шахеди. Ну, також часто летять з Криму, з Курської області і так далі. Цього, цієї ночі, на жаль, не вдалося знищити усі Б П Л А, як буває доволі часто, коли протиповітряна оборона знищує сто відсотків. Цього разу двадцять три з тридцяти одного. На жаль, певні є і пошкодження, є постраждалі, тому ще раз закликаємо всіх не нехтувати повітряними тривогами. Ну і ракети Х двадцять два, знаємо, ворог застосовував цієї ночі, також ракети С триста по Донецькій області, ну і протирадіолокаційну ракету, яка теж була у нашому ранішньому звіті.
Ми часто з вами говорили про те, що ворог накопичує ракети, так, і більше застосовує дрони, але подекуди вони використовують, як ви кажете, і ракети С триста і так далі. Але е, сьогодні двадцять третє лютого, ми зараз зупинилися напередодні трагічної річниці, так, повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Чи можемо ми говорити, що помічаємо і фіксуємо підготовку до екстраординарних якихось, можливо, безпрецедентних ударів?
Ви знаєте, очікувати від Росії якоїсь гидоти треба завжди, тому що це країна, яка намагається нас знищити просто фізично і знищити країну, тому, можливо, і буде якась там прив'язка до дат, а можливо і не буде. Тут треба щодня бути на чеку. Я просто ще раз хочу усім нагадати, як було торік. Була перша річниця, усі чекали і двадцять третього лютого, коли в них День защитника Отечества празднує Красна армія, от, і так далі. двадцять четвертого лютого перша річниця. Тоді не було обстрілів ні двадцять третього, ні двадцять четвертого. А аж масований обстріл був дев'ятого березня. Аж на, на цей час було відтягнуто, власне, чергову масовану атаку. Тому е, розслаблятись не потрібно. Протиповітряна оборона е, завжди в готовності, повітряні сили теж в готовності, сили оборони до відбиття е, повітряного нападу противника.
Володимир Зеленський опублікував відео навчань українських пілотів у Данії. Там льотчики опановують навички керування винищувачами еф шістнадцять, вчаться і авіатехніки обслуговувати літаки. Український президент подякував коаліції країн, яка бере участь у постачанні еф шістнадцять до України. Пілоти, власне, твердять, що літаки, на яких вони вчаться, дійсно є передовим словом у військовій авіаційній техніці. Власне, Данія планує передати, як відомо, Україні перші винищувачі еф шістнадцять цього літа. Все залежатиме від підготовки пілотів, українського технічного персоналу, розбудови інфраструктури із логістикою в Україні. Партнери працюють над тим, щоб ніяких проблем не було, графік не затягувався. Зрозуміло, що інфраструктура у цьому ланцюжку найскладніший пункт, а по іншим пунктам станом на сьогодні є якісь затримки, пане Юрію?
Ну так, власне, всі, мабуть, вже і прочитали, що і подивились це відео, тому що це відео вперше з'явилось про підготовку пілотів, так опубліковане президентом, де він подякував коаліції країни, подякував льотчикам, усіх, хто долучається до навчання. Подякував, в свою чергу, і командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, який теж, ну, повірте, дуже багато часу свого і сил витратив на те, щоб це, ця подія сталася, взагалі прийняття рішень і поява цих винищувачів в нашій державі. Тому і кажеться так в заголовку у себе, що перемога на землі кується в небі. Треба завоювати перевагу в повітрі, треба винищувачі ті, щоб були не лише маневреними, як сказав пілот, ну це, можливо, лише кілька слів в контексті його, а винищувачі мають бути технологічними, не мають не поступатися. Маневреність сьогодні, звичайно, має певну, відіграє певну роль, так, у якихось е, тактичних прийомах, але все ж таки технології – це радари, це бортова ер ел ес літака, яка має бачити далеко противника, це ракети, які мають летіти далеко, які мають захоплювати ціль і без шансів для ворога знищувати її. Ось це саме те, що можуть мати еф шістнадцять в різних модифікаціях. Літак піддається модернізації до різних блоків. Найкращий блок F шістнадцять – це блок сімдесят сімдесят два. Ну і зрозуміло, що перспектива входження України, як я вже казав, в клуб країн еф шістнадцять – це дуже добре для нас, тому що ми вже стаємо, власне, в коаліції цих країн, знаходимося і будемо розраховувати на подальше модернізацію, на подальше покращення авіаційної компоненти парку наших літальних апаратів.
Дякуємо вам за цю інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Наживо Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами.